Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся обов'язково, переможемо разом. Укрнафта стягнула з Міноборони сотні мільйонів, які могли б бути використані на З С У, нардеп. Згідно з рішенням Кабміну, паливо для військових з початку вторгнення мало постачатись за нульовою ставкою П Д В. І спочатку Укрнафта так і робила, однак у першій половині дві тисячі двадцять третього року уклала контракти з МО зі ставкою сім відсотків П Д В, внаслідок чого відомство закупило диспалива та бензинів на п'ять і п'ять мільярдів гривень, додатково сплативши триста п'ятдесят мільйонів гривень податку, який не повинно було платити. Більше того, вже із серпня Укрнафта почала вимагати від Міноборони платити двадцять відсотків податку і, отримавши відмову, пішла до суду. Нардеп Олексій Кучеренко із цього приводу звернувся до Генпрокуратури, і коли вона вступила у справу, Укрнафта одразу ж відкликала свій позов, заявивши в суді клопотання про залишення його без розгляду. У грудні МО оголосило новий тендер на постачання палива за нульовою ставкою. І вже у січні дві тисячі двадцять четвертого року Укрнафта запропонувала його реалізацію. Однак, зазначає Кучеренко, відкритими залишаються такі питання, як як бути з триста п'ятдесят мільйонів гривень, які вже сплачені, і чи адекватна реакція Міноборони та правоохоронців була адекватна. Хтось нагрів триста п'ятдесят мільйонів на рівному місці, пан Єрмак не хоче підказати хто, адже Укрнафта тепер контролюється ними. Віктор Бобренко у той же час зазначає: плачу і ржу, ржу і плачу. Зухвала влада висунула підозру Коломойському. Я вже років двадцять уважно слідкую за Ігорем Валерійовичем Коломойським. Можна сказати, що я є професійним коломойськоведом. Ну десь рівня провідних пушкіністів у Пушкістані. Це визначна людина і геніальний спеціаліст з хуцпи. Хто не знає слово хуцпа, з ідіш не перекладеш одним словом. Щоб приблизно зрозуміти смисл цього слова, треба називати цілою фразою. Хуцпа – це позамежна крайня ступінь зухвалості, причому обов'язково поза людською мораллю. Ігор Валерійович і Мустафа Наєм. Мустафа Ігоря Валерійовичу, у вас два паспорти, це ж заборонено законодавством України. Ігор Валерійович, успокойся, у мене три, три не заборонено. Так ось, офіційно заявляю, я спокійний за свого кровнічка, нічого не буде. Бо все, що зараз відбувається, це мильна бульбашка, це спецоперація С Б У, що проводиться, щоб досягти кількох задач. Перше, що People схавав тему, що Володимир Олександрович бореться з корупцією так сильно, що навіть свого колишнього боса, вчителя і подільничка готовий скинути з поїзда. Друге, щоб ніхто не подумав нічого такого на Єрмака. Третє, щоб союзники навіть не сумнівалися, що Зеленський взявся за корупцію всерйоз і надовго. Четверте, все віддано під юрисдикцію С Б У і прокурорських, щоб насправді заплутати всіх в трьох соснах, не видавати під слідчого союзникам і потім все спустити на тормозах. Це класична хуцпа, дорогенькі, бо бігати і кричати корупція – це держзрада, і погоджувати з Коломойським слідчі дії – це таки хуцпа. Я впевнений, що автор ідеї сам Ігор Валерійович, бо якби було інакше, Наталія Мосейчук вже не брала б інтерв'юху у Зеленського про наші перспективи, а кричала про пенсіонерів, які купують по дві картоплини або їдять по пів вареника, чи порівнювала б вартість борщового набору зараз і у дві тисячі дев'ятнадцятому році, до приходу зеленої влади, чи про тарифи, що вбивають простих українців, бо саме про це говорили на плюсах у дві тисячі вісімнадцятому році. І тоді ясно було, що Коломойський воює з Порошенком на інформаційних барикадах, а зараз просто договорнячок, але поки що піпл хаває, доколі, і готовий на парі з Резніковим, що при Зеленському Коломойський не сяде. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся обов'язково, переможемо разом.